Дитячий майданчик, парк і машинки. Це що трапилось, щоб ви розуміли, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і приїхали ми на Лип, да, дійсно, на Івана і Юрія Лип, тому що тут, судячи з тих тендерів, які на це місце виділили, невдовзі повинен бути облагороджений двір, і не тільки цей, а й ще й сусідні. На картинці все виглядає досить презентабельно і красиво. І взагалі благоустрій одеських дворів – це досить болюча тема, тому що двори в нас досить часто виглядають так, ніби тут бульдозер розрив років 50 назад і так назад і не закопав. Проблема тільки в одному, те, що особисто нас досить таки бентежить, це те, що більшість тендерів на благоустрій цих дворів за останній час дають тільки одній людині, до чого ж без конкурсу. Що за людина? Давайте поцікавимося. Тільки в травні два тендери на майже однакову вартість в 1 мільйон 430 тисяч гривень отримав ФОП Сердюк Роман Сергійович. Одна з адреси тут на Івана Юрія Лип, а інша на Дальницькому шосе 2А. Проблема навіть не в тому, що пан Сердюк виграв ці тендери. Проблема в тому, що він їх виграє за останній час з регулярністю, яка лякає, і кожен цей тендер схожий на попередній, як брат-близнюк. Хто ж такий ФОП Сердюк Роман Сергійович? Ми погуглили і отримали результат. Дата реєстрації ФОПу 10 місяців тому, 06.07.23. Види діяльності – будівництво споруд НВІУ. НВІУ, коротше кажучи, займається людина різним типом будівельних робіт. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що за 10 місяців існування ФОП брав участь в 10 закупівлях і переможець, правильно, бінго, у всіх 10. На загальну суму, увага, 13 мільйонів 46 тисяч гривень. Ви коли дивитеся YouTube, у вас там постійно вилазять якісь люди, якісь жевжики, які вас вчать будувати бізнес, бла-бла-бла. Навіщо? Засновуєте ФОП, дружите з управлінням міського господарства Одеської міськради і з Зелентрестом. І за 10 місяців поза 10 лямів ви отак робите. Заробляєте просто от на рівному місці. Крім того, що облагороджувати двори, ФОП Сердюк Роман Сергійович отримував від Зелентресту, згаданого нами, підряди на те, щоб привести в порядок зелені території в сквері Грушевського і на Балківській вулиці. В якому там стані сквера, зараз не згадаю, але ми туди навідаємося, перевіримо, що ж там було, до речі, зроблено. Проблема ще одна полягає навіть не в тому, що цей містер ФОП дуже lucky і він отримує просто підряд за підрядом на мільйони. Проблема в тому, що департамент міського господарства Одеської міськради не опублікував, наскільки нам відомо, жодної сторіночки з того, що реально робиться в цих скверах і подвір'ях, які знаходяться в підряді пана Сердюка Романа Сергійовича.
Здесь земля затрамбована, здесь все годы стояли машины всех жильцов вот этих домов. Вот это вчера повесили на дереве, вот тут перегородили вот эту территорию, завезли материал и начали под предлогом детской площадки. Вот вы видите, один маленький теремок. Это детская площадка, а вокруг стоянки машин. Вот так и вот так. Теперь разговор о чем? Смотрите, вот это люк, канализационный колодец нашего дома, выхода 6 парадных. Все время бывают заторы.
Нам просто відомі сумні історії з життя. Ми от на генерала Петрова їздили і там теж будували за страшні мільйони майданчик, а насправді там робилося зовсім не те, все розкопали, гроші взяли, мешканці підняли шум, і так воно все і заглухло. Може, з ФОПом імені пана Сердюка так само от ці справи обстоять? Тому що якщо нема жодної документації, яка підтверджувала би напрям його робіт в цій сфері, крім от картинок на деревах, то він може тут побудувати за 1,5 мільйони одну пісочницю і сказати: ну все, а ми про інше не домовлялися, а де докази? А їх немає. Ну що ж, ми сюди ж приїдемо і подивимося. До речі, кінцевого терміну, наскільки мені відомо, теж, тобто коли це буде закінчено? Коли буде, тоді й буде. Головне, що гроші є, тендери виділяються, і все у нас прекрасно. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і побачимось.